Пропоную вашій увазі тета-медитацію притягнення бажаного. Коли ви можете її слухати? Коли ви хочете наблизити свою мрію, очистити блоки сумнівів, дозволити собі приймати найкраще. Коли ви відчуваєте, що час перестати чекати і почати приймати. Ви отримаєте після цієї медитації легкість у сприйнятті бажань, гармонію між розумом і серцем, ясність і відкритість до можливостей. Мене звати Вікторія, і ми з вами починаємо. Зробіть три глибокі вдихи через ніс і три повільних видихи довше, ніж вдих через рот. Усе, що вас турбує, відпускайте. Відчувайте, як розслабляється ваше тіло. А тепер уявіть, що в самому центрі землі зароджується красивий вогник золотистого або блакитного кольору. Він починає ніжно-ніжно підійматися вверх через всі шари землі. Це енергія землі. Вона заходить через ваші стопи, в ваше тіло. Вам стає тепло, комфортно. Ви навіть кайфуєте, тому що ви розслабляєтеся все більше і більше. Ця енергія підіймається через ваші ножки, через ваші бедра, ваше тіло, піднімається по хребту вище і вище, заходить у ваше серце. Зробіть глибокий вдих, підтягніть цю енергію в серце, ви ще більше заспокоїтесь, розслабляєтесь. І ця енергія землі через ваші плечі заходить у ваші руки, долоньки, пальчики, ногітки. Починає підійматися вище через шийку, Вона заходить у вашу голову, ваші губи розслабляються, щочки, вушка, очі розслабляються, бровки, чоло розслабляється, навіть реснички розслабляються. І уявіть, як через вашу маківку ця енергія виходить зверху і образується красиве коло. Уявіть, якого воно кольору. Помістіть себе туди маленького або маленького. Ви в безпеці. Вам комфортно. І ви починаєте спостерігати, як ця куля відривається від вашої маківки і підіймається вверх. Вона проходить через вашу кімнату, підіймається вище через дах, летить вище і вище, пролітає небо, хмаринки. Ви за всім спостерігаєте, ви в безпеці. Вам все цікаво, ви розглядаєте. Тепер ви опиняєтесь в красивому космосі. Ви бачите красиві зорі, сусідні планети. Вам цікаво. І тут ви опиняєтесь в білому шарі. В білому шарі, потім темному шарі, потім знову білий колір, знову темний. Потім ви опиняєтесь в золотому просторі. Навкруги все із золота. Вам цікаво, ви розглядаєте все. Вам безпечно. Пролітаєте золотий шар. І потім ви опиняєтесь різнокольоровому. Воно як желе, трошки гальмує, але ви все одно літите. Ви опиняєтесь в жовтому кольорі, помаранчевому, червоному, фіолетовому, рожевому, голубому, синьому, зеленому. І попереду ви бачите рожеву димку. Вона вас підіймає вище і вище. Вам цікаво, ви розглядаєте. І попереду ви бачите перлинне сяюче світло. Залітайте туди, піднімайтеся вище і вище, глибше і глибше. Зараз навколо вас тільки перлинне сяюче світло. Куди б ви не подивились, всюди тільки перлинно сяюче світло. Ваша куля розчиняється і вас ніжно-ніжно окутує перлинне сяюче світло. Це енергія безумовної любові. Воно потрапляє у всі ваші клітиночки, всі ваші органи. Це ваш простір, наповнений енергією, енергією Творця, енергією любові і безпеки. Відчуйте, як воно ніжно вас огортає. І це підіймає ваші вібрації. Вас тут люблять безумовною любов'ю, без ніяких умов. Просто люблять. Зараз уявіть перед собою ваше бажання. Не як картинку, яку треба досягти, а як енергію, яка вже існує. Вона поруч. Вона відгукується у вашому серці. Дозвольте собі побачити, як виглядає ваше життя, коли це бажання вже здійснилося. Що ви відчуваєте? Які кольори навколо? Який стан у тілі? Відчуйте це як реальність, у яку ти входиш. Ваше тіло пам'ятає це відчуття. Підсвідомість приймає його як нову правду. Все, що вам треба і потрібно, це дозволити собі це зробити.
Відчути, як потік світла входить через верхівку голови, проходить у серце і виходить у світ як сигнал. Скажіть: я готова, я приймаю. Тепер я зроблю вам завантаження, щоб ще більше поглибшити те, що вже існує. Якщо ви згодні, можете після завантаження сказати «так, я приймаю». Якщо ви не хочете цього робити, можете нічого не казати, і ці завантаження, вони не потраплять у ваш простір. Я знаю, як це жити в енергії прийняття. Я знаю, як це довіряти божественному часу. Я знаю, як це відчувати, що мої бажання здійснені. Я знаю, як це отримувати все без провини. Я знаю, як це бути відкритою до чудес. Я знаю, як це жити у гармонії з потоком життя. Я знаю, що я можу собі дозволити радість і достаток. Я знаю, як це відпускати контроль і зберігати віру. Я знаю, що мої бажання – це мова моєї душі. Я знаю, як це притягувати найкраще з легкістю та любов'ю. Якщо згодні, скажіть так. Я приймаю. І ці завантаження зайдуть у ваш простір. А тепер уявіть, будь ласка, що зверху, як водоспад, на вас падає перлинно сяюче світло. І ви купаєтесь в цьому світлі, як у душі. Воно навіть потрапляє у ваші клітиночки, у ваші органи. Відчуйте це. Я трошки помовчу, а ви покайфуйте.
А тепер треба заземлитися. Заходьте в вашу кулю, в якій ви прилетіли, і вона, як ліфт, починає спускатися вниз через всі шари, які ми пролітали. І ви потрапляєте через маківку собі в тіло. Енергія спускається нижче, до ваших ніжок, і вона знову повертається в центр землі, там вона вмивається, очищується і починає знову підійматися вгору через всі шари землі, потрапляє в ваше тіло, проходить через всі органи, через всі клітиночки, піднімається вище, доходить до вашої маківки, там вона зупиняється. Тепер, якщо ви готові, можете повільно відчиняти ваші очі. Чудово.